тринадцятого січня з квітами в руках та сумом у серці криворіжці вшанували пам'ять колишніх очільників міста Костянтина Павлова та Григорія Гутовського. Людей з великої літери, які були справжніми патріотами свого міста та залишили значний слід в історії Кривого Рогу. Григорій Іванович Гутовський понад сорок років свого життя віддав Кривому Рогу. Завжди відстоював інтереси міста. Завдяки йому з'явилось багато житлових мікрорайонів, зокрема Східний, Індустріальний, Макулан. За часи головування Костянтина Юрійовича Павлова розпочалася масштабна реконструкція в мікрорайонах Зарічний та Вечірній. Саме він започаткував проєкт «Університет третього віку», який і на сьогодні продовжує успішно працювати та набирати обертів.
Костянтин Юрійович був для мене е, моїм шефом, з яким я проробив в нього водієм чотирнадцять з половиною років. То ця людина для мене була, ну як, як сім'я, найдорожчий, о, бо ми з ним проводили дуже багато часу. Дуже була справедлива людина, о, добра. О, всьому, що треба було, допомагав.
На центральному кладовищі до могил двох мерів, котрі спочивають поруч, поклали квіти товариші, друзі, колеги, підлеглі, чиновники та депутати. Серед них і заступниця голови Ради оборони міста Вікторія Третяк.
Ми вшановуємо нашою пам'яттю і приїхали на кладовище, щоб пом'янути наших мерів Гутовського і Костянтина Павлова. Завжди вшановуємо гідну, світлу людину, яка зробила дуже багато для криворіжців, яка була справжнім патріотом міста Кривого Рогу. І те, що зробив Костянтин Павлов за такий короткий термін свого мерства, воно до цих пір дає свої результати. Люди вдячні.
Ці колишні очільники міста завжди турбувались про добробут та комфорт криворіжців. Їхня відданість справі та бажання бачити Кривий Ріг процвітаючим назавжди залишаться прикладом для наступних поколінь. Вічна пам'ять Григорію Гутовському та Костянтину Павлову. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлів, Перший міський.